Швидко, легко, а головне – безкоштовно. Це про відкриття пенсійної картки у ПриватБанку. Завдяки новій редакції закону України про пенсійне забезпечення людей, звільнених з військової служби та деяких інших, пенсіонерам Зе Ес У дозволили обирати будь-який банк для отримання виплат. Для багатьох це дуже зручно, адже можна самостійно визначити спосіб отримання пенсії.
Якщо ми будемо говорити з приводу Вінницької області, то кожен третій пенсіонер вибрав ПриватБанк своїм. Для нас це найвищий показник лояльності та довіри до нашого банку.
Оформлення пенсійної картки в ПриватБанку займає кілька хвилин. Отримати її можна у будь-якому відділенні, а не лише там, де відкривали картку.
Клієнту потрібно підійти у відділення банку лише з паспортом та ідентифікаційним кодом. Заяву ми передаємо, власне, самі. Банк уповноважений передавати від імені клієнта заяву у пенсійний фонд. І ми вже далі оформлюємо відповідно всі документи і переводимо пенсію клієнта на наш банк. Також картку цю можна відкрити і дистанційно, не відвідуючи відділення банку, Приват двадцять чотири у власному смартфоні.
Скористатися такою можливістю та оформити пенсійну картку вирішив і Віктор, військовий пенсіонер з Вінниці. Він клієнт ПриватБанку вже більше двадцяти років. Тож, коли з'явилася нагода отримувати пенсію через улюблений банк, не став гаяти часу.
Мені здається, він на даний момент зараз у нас в Україні, мабуть, самий зручний по всім питанням. Користуватись дуже спокійно, вільно, зручно.
Чоловік каже, радий, що усі його доходи проходитимуть через один банк.
Не треба бігати, стояти в чергах ні на почтах, ні в цих других терміналах.
Ми щотижнево, щоденно у нас є оформлення, тому ми раді бачити кожного військового пенсіонера. З нашої сторони ми забезпечимо швидке оформлення карток. Обслуговування даних клієнтів може бути в будь-якому відділенні ПриватБанку.
А для військових пенсіонерів має ПриватБанк ексклюзивну пропозицію.
Окрім звичного сервісу, на поточний момент для військових пенсіонерів ми запускаємо акцію «Даруємо двадцять тисяч гривень до пенсії». Всі військові пенсіонери, які отримують пенсію на ПриватБанк, автоматично беруть участь в цій акції. Вона триватиме з січня по травень місяць поточного року. І вже переможець акції гарантовано отримає двадцять тисяч гривень до пенсії.
Тим часом клієнти констатують, ПриватБанк – це про зручність, легкість та ще й про цікаві можливості.